Хто вірує в мене, сотворить діла, які я творю, або більше від цих. Які діла Господні? Ми навіть з сьогоднішнього Святого Письма чули, як Господь дарує зір двом сліпцям і теж хоче одного, хоче віри. Каже: «Чи вірите ви в те, що я можу це зробити?» І вони дають ствердну, тверду відповідь: «Так, Господи». І Господь каже: «По вірі вашій, нехай буде вам», і їхні очі відкрилися. Знаєте, ми можемо за свого життя чимало терпіти недуг різних. І, на жаль, ну, на жаль, я це вже неодноразово мушу повторити, що наша віра не така сильна, наприклад, як віра Пантелеймона, як віра Іллі. Він теж був людиною, як каже апостол Яків, подібною до нас, але помолився, і небо закрилося на 3,5 роки. Тобто стараємося нашу віру, яка в нас є, можливо, вона ще й менша за зерно гірчиці, про яке згадується у Святому Письмі, але будемо старатися з кожним походом до храму її збагачувати.